Квітують підсніжники у ботанічному саду імені Гришка. На деревах уже є бруньки. В Україні аномально тепла зима. За підрахунками кліматологів, такий температурний режим був 2007 року. Цьогоріч же січень нагадував квітень. Як до кліматичних умов пристосувалися рослини і тварини, що спричинило потепління та чи очікувати зимову погоду в лютому? Валерія Глущенко розкаже докладніше.
Підсніжники у лютому. Бруньки на деревах. Сніг як рідкісний подарунок. Вже не перший рік зиму в Україні майже не відрізнити від весни. Клімат змінюється до того ж досить стрімко. Температура повітря майже не опускається нижче 0 градусів. І мало не щотижня синоптики фіксують нові й нові теплові рекорди.
Цей січень запам'ятається нам тим, що було встановлено 11 температурних рекордів, починаючи з 26 січня, це занадто велика кількість. І середня температура місяця відповідала температурі березня і квітня.
Теплі зими пришвидшують цвітіння рослин. У ботанічному саду імені Гришка у Києві уже розпустилися підсніжники, квітуть кущі хамамеліс верналісу і уже помітні бруньки на магноліях. Незвично поводяться і інші рослини.
Виділяють особливий підвид, той плющ, який не квітує. Він тільки стелиться по землі і трошки піднімався по стовбурах дерев, а високо морози йому не дозволяли цього робити. Знаєте, в 2014 році картина кардинально змінилась. Він піднявся, ну, є такі місця, що до висоти 10 метрів. І появились такі листки, які характерні для квітуючої форми.
Зміни клімату негативно впливають і на тварин, кажуть зоологи.
Коли вони виходять із сплячки, то вони починають використовувати підшкірний жир, що вони накопичили. Цей жир, він призначений для того, щоб використовувати його навесні. А вони використовують його зараз. А підживитися їм зараз немає чим, бо все ж сухе, ще немає живої нової трави. І це дуже погано, бо це впливає на подальше розмноження.
Цього лютого на Харківщині навіть довелося змінити традицію святкування День бабака. Через теплу погоду пухнастий синоптик Тимко Третій так і не вклався спати.
Він каже, що цього року весна і нікуди не виходила. Каже, ще можуть бути морози невеличкі.
Збільшення температури тіла – один із основних симптомів, який свідчить, що людина хворіє. Приблизно про те саме свідчить і зміна температури на планеті. Іншими словами, на Землі відбуваються процеси, які раніше не спостерігалися. І особливість цих змін у тому, що вони відбуваються стрімко.
Причиною таких дуже інтенсивних змін, які ми зараз з вами бачимо, є людська діяльність. Виділяється велика кількість парникових газів, посилюється парниковий ефект.
І це приводить до того, що температура повітря на планеті починає збільшуватись. Але проблема не в тому, що температура збільшується, а міняється енергетичний баланс планети.
Якщо підвищення температури кліматологи порівнюють із симптомами недуги, то повномасштабна війна Росії проти України – це вірус. Він, зокрема, і спричиняє температурні зміни.
За оцінками, проведеними Міністерством довкілля, було встановлено, що саме за 2 роки бойових дій додатково в атмосферу потрапило, здається, більше 180 мільйонів гігатонн вуглецю. Це досить велика сума. Скажімо так, от така країна, як Мальта, таку кількість парникових газів продукує за 80 років.
До нових умов мусять швидко пристосуватися і аграрії. Вони починають вирощувати культури, які раніше в Україні не культивували.
Ну, наприклад, той же баклажан ще декілька десятків років тому в Україні був екзотикою, і його можна було б зустріти тільки на ринках. І то за дуже високу ціну. Зараз ми бачимо, що він вирощується практично в кожних на присадибних ділянках. Багато таких культур, які характерні для більш південних широт, зараз стали типовими, ну, такими деревами в наших садочках.
Ось дивись, лимон зацвів у місячному віці. Понюхай квітку. Чим пахне? Це сильний афродизіак.
Анатолій Патій з дружиною вже не одне десятиліття плекають субтропічні та тропічні культури у своїх теплицях. Їхня бананова ферма – це справжній вітамінний рай. Тут є і апельсини, і лайми, і лимони, а ще кумкват, ананаси та мандарини. Загалом понад сотню екзотичних рослин. Навіть у своїй теплиці Анатолій помічає зміни клімату.
У мене ніколи в цю пору не цвів банан. Дуже рідко він може зацвісти в цю пору. Потепління спричиняє ранній вихід паганів. От, ви бачите, лютий місяць, тільки початок, навіть у січні вони вже почали викидати наші цитрусові молоді пагони.
На перший погляд від такого пом'якшення погоди Анатолій лише виграє.
Плоди більше, вони більш мають довший період плодоношення. От, тобто більше світлих днів, більше чудових таких теплих днів, сонячних.
Але є й мінуси.
Потепління визиває швидке визрівання плодів, і в результаті вони ось падають.
Останніми днями погода у Києві більш-менш схожа на зимову. Випав сніг, а температура повітря опустилася нижче нуля. У гідрометцентрі столиці обнадіють, найближчим часом серйозних змін очікувати не варто. Тобто лютий місяць, який має бути, дарує нам зиму.
Нічна температура складатиме 1,7 морозу. Найпрохолодніше в нічні години в Карпатах, там до 12 градусів, але більше ми не очікуємо. А денні максимуми коливатимуться від 3 морозу до 2 тепла.
А ось потужних снігопадів у лютому наймовірніше не буде. Утім, не забуваємо, що попереду березень і квітень. Кілька років тому ці весняні місяці дарували нам справжнісіньку зиму з велетенськими кучугурами та заметілями. Валерія Глущенко, Євген Камінський, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».